Добрий вечір, шановні колеги. Так, ми провели експертне опитування роботодавців. Загалом ми звернулися до різних керівників, HR-щиків, кадрових служб, різних організацій. Спілкувалися з ними шляхом напівструктурованого інтерв'ю, запропонували заповнити анкету і отримали досить цікаві результати. Ще на початку нашого дослідження у нас виникло питання, де працюють соціологи, тобто кого потрібно опитати, щоб отримати найбільш вичерпну картину того, яких вмінь, знань та навичок потребує від соціологів ринок праці. І ми сформували гіпотетичну структуру ринку праці, яка, як ви бачите на екрані, складається з п'яти сфер: це бізнес, наука, освіта, держава і некомерційні недержавні організації. Все добре? І що ми, власне, як ми перевіряли цю гіпотезу? Ми, по-перше, звернулися до роботодавців усіх цих сфер, спитали, чи є потреба у їхній галузі і, зокрема, в їхній організації у соціологах, чи працюють у них соціологи. І, по-друге, ми просили роботодавців оцінити дану схему, щоб вони, наскільки вона взагалі відповідає дійсності. І, отже, у нас вийшло, що соціологи, по-перше, працюють у бізнесі, це маркетингові і соціологічні дослідження. І, по-друге, по-перше, в бізнесі це маркетингові і соціологічні дослідження, і, по-друге, це великі компанії, які мають потребу у вивченні споживчих ринків і, відповідно, мають маркетингові підрозділи, і там також можуть працювати, і там також працюють соціологи. Очевидно, що соціологи працюють в науці та освіті. Ось що стосується держави, то тут ми отримали досить цікавий результат, оскільки в державних службах нам відповіли, що взагалі в державному апараті немає посад, на які рекрутують людей з соціологічною освітою. Ну, це нас трохи здивувало, але це, напевно, що потребує обговорення. І, так, але ось що стосується підлеглим цим структурам науково-дослідних інститутів, то нам сказали, що так, на рівні аналітиків, людей, які там разом з економістами, політологами, філософами здійснюють аналіз для держави, тут можуть працювати соціологи, проте там немає соціологічних служб як таких. І остання сфера – це сфера недержавних некомерційних організацій. Тут потрібно мати на увазі, що ми не брали відомі соціологічні центри, які зареєстровані як фонди, як громадські організації і мають штат постійних соціологів. Ми маємо на увазі сферу діяльності, де соціологи працюють на проектах як експерти, як такі і тут, власне, мається на увазі гнучка зайнятість.
Далі нас цікавило, чи є серед роботодавців якесь взагалі уявлення про те, хто такий соціолог як професіонал. І так, серед роботодавців є таке уявлення. Це соціолог – це людина допитлива, ерудована, яка оригінально мислить, оперуючи соціальними категоріями, і взагалі, якщо потрібно, може провести прикладне соціологічне дослідження на всіх етапах. Що ж стосується окремих сфер, то тут є різниця, відмінності між тими потребами, які висловлюють роботодавці. Стосовно профільного бізнесу. Тут експерти стверджують про необхідність такої навички, як робота в програмах статистичної обробки даних. Але навіть не просто навички, це скоріше має бути певний математичний бекграунд, на основі якого аналітик може вільно орієнтуватися у великих масивах даних. Ну, також з іншого боку нам сказали про те, що є актуальна потреба в хороших модераторах фокус-груп. Тобто це люди, які можуть триматися такого системного підходу і постійно чітко розуміти ідею того, що вони мають викопати, і тягнути її від побудови гайду до ведення групи і, власне, до аналізу. Ще особливістю цієї сфери є те, що тут є замовник, який ставить певні задачі, є проекти, і, відповідно, тут дуже важлива така якість, як вміння зрозуміло, коротко, інформативно донести замовнику ті результати, які отримали в процесі дослідження. Ну і, тобто, написати і презентувати. Ну, з цим також пов'язана така якість, якої часто не вистачає нашим, ну, взагалі робітникам у цій сфері, це пунктуальність, відповідальність і взагалі можливість жертвувати своїм часом. Тому що у цій сфері соціологи працюють дуже багато, по 20 годин, по вихідних, і це найбільш така інтенсивна сфера. Ось що стосується непрофільного бізнесу, тобто цих великих компаній, то тут цікаво, що експерти відверто нам сказали про те, на наступному слайді ми бачимо це так. Нам соціологи, експерти сказали відверто, що вони, власне, беруть на роботу не соціологів як таких, а людей, що мають досвід роботи у відомих дослідницьких профільних організаціях. Ну, ми навіть розглядаємо це як певний канал вертикальної мобільності, оскільки часто експерти розповідали, що познайомилися зі своїм майбутнім працівником, коли він був там керівником проекту в дослідницькій організації, потім вони запропонували йому кращі умови і запросили до себе. Ну, проте тут можна говорити, що це не тільки вертикальна мобільність, тут і горизонтальна мобільність, так.
Що стосується сфери науки та освіти, то тут загалом люди потрібні, які націлені на пошук нового, які мають нетривіальне мислення і які не бояться говорити такі речі, про які ще ніхто не говорив. Тут особливе знання, яке потрібно мати, це досконала англійська мова. І це пов'язано не тільки з тим, що наука там існує вже на світовому рівні, що потрібно знаходитися у цьому просторі, читати англійські джерела. Це також пов'язано з тим, що зараз, щоб просуватися кар'єрними сходами в науці, щоб захистити дисертацію, потрібно опублікуватися у фаховому іноземному виданні. Ну, що стосується освіти, тут очевидно, що потрібно вміти викладати, мати комунікаційні навички, мати певний педагогічний рівень підготовки, щоб могти тримати аудиторію і, власне, вміти донести ідею зрозуміло, хотіти пояснювати і так далі. Що стосується держави, тобто ми маємо на увазі ці науково-дослідні інститути, ну, наприклад, це може бути Інститут стратегічних досліджень при РНБО, або гіпотетично соціологи можуть працювати як аналітики у Інституті там соціальної політики при відповідному міністерстві. Тобто тут соціологи – це люди, які є аналітиками, які можуть здійснювати ґрунтовний аналіз подій в країні та світі, і, власне, вони збираються там на круглі столи, пишуть певні речі. Ну, і загалом тут потрібно мати науковий ступінь, щоб оперувати категоріями на цьому рівні. Що стосується недержавних некомерційних організацій, то тут загалом працюють люди також із сфери науки, тобто це люди-науковці, які вже досвідчені, експерти. В принципі, це гнучкі люди, які можуть провести і соціологічне дослідження, і написати публікацію, і, ну, загалом це люди, які також мають бути громадсько активними і оперувати новими там соціальними категоріями, наприклад, там гендер, щоб і створювати певні ідеології там. Що стосується взагалі те, чого ми отримали, це два цікавих таких образи, два способи професійної реалізації соціологів. Тобто це фундаментальна соціологія і прикладні дослідження. Ми навіть говоримо, що Ми говоримо, що це різні стратегії, які можуть обирати люди, що отримали соціологічну освіту, і відповідно триматися цієї стратегії. Поєднувати їх дуже важко, мобільність між ними дуже низька, це можливо лише, ну, скоріше це можливо для методологів. І, власне, це не просто різні люди. Ми говоримо про різні світи, в рамках яких існує своя логіка, свої певні, своя мотивація до роботи, ті ресурси, які хочуть здобути ті чи інші люди. Ось тому ми на основі цього ми, власне, зрозуміли, що можна орієнтувати студентів там з початку навчання на те, щоб вони розуміли, що є різні стратегії, власне, між якими які сполучати досить складно. Ось, я дякую вам за увагу.